Бути помітним у темну пору доби. Від початку року поліцейські склали понад пів тисячі протоколів і у більш як двох сотнях випадків саме через відсутність світловідбивних елементів у пішоходів. Наскільки охоче франківці підвищують власну видимість, перевіряла Вікторія Резун.
У темну пору доби пішохода без відбивачів видно приблизно за тридцять-сорок метрів, тоді як зі світловими елементами до трьохсот. Для водія це критична різниця.
Ви можете їх розмістити у себе на е, сумках, можете розмістити їх у себе на курточках. Зараз вони є різного вигляду, вони є там в смайликах, е, в смужечках і все, ну, такі досить цікаві, і тому е, максимально велику кількість потрібно використовувати для того, щоб бути помітними на проїзній частині дороги.
Аби перевірити, чи дбають пішоходи про власну видимість, ми вирушаємо у рейд.
Ну там,
Ви знаєте, що зараз е, темна пора доби, у вас немає будь-яких елементів, які би відбивали, і завдяки яким би було видно вас на дорозі.
ні, я бачив, що там люди переходили по зебрі, вони зупинили рух, і я через це перейшов.
На майбутнє.
А ось і перший порушник. Пан Ярослав переходив дорогу у невстановленому місці і без світловідбиваючих елементів.
Старайтесь переходити тільки на пішохідному дорозі і мати з собою будь-які елементи, я вам це подарую, завдяки яким вас буде видно на проїзній частині.
Давай. Добре, добре, дякую.
Добре?
А ось дев'ятирічний Андрій без світловідбиваючих елементів з дому не виходить.
Скажи, будь ласка, ти знаєш про безпеку на дорозі? Так? А в тебе є така стрічка світловідбиваюча, так? А покажи. А звідки вона в тебе? Тобі мама дала?
Від початку року поліцейські склали понад пів тисячі протоколів на пішоходів. У більш як двох сотнях випадків люди були без світловідбивних елементів. Їх використання може зменшити ризик травмування на вісімдесят відсотків, наголошують правоохоронці.